В чому полягає питання? Якщо тут тридцять сантиметрів бетону е, і е, йде типу, два слоя, виходить, по п'ятнадцять сантиметрів, якщо вони встановлюють е, звичайні анкера, і от якщо встановили на хімічні анкера, е, скажіть, будь ласка, чи будуть ці підйомники працювати нормально на хімічних анкерах?
Угу. На хімічних, так. Да. Ну, на хімічних, да, будуть.
На хімічних, так. Тобто мені, до мене хто тільки не приїжджав, реально, до мене багато майстрів приїжджало робити ці підйомники, мені всі кажуть, якщо б вони поставили на хімічні ка- анкера, каже, воно б стояло б століття.
Угу. Угу.
Просто якщо б тут такий бетон, каже, пом- пом- мало того, що тут совдаповський е, е, моноліт залитий, так вони ще поставили на хімічні анкера.
Да, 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 тут є.
І виходить, що поставили нам е, підйомники на хімічні анкера, е, гелік, е, коли піднімали на тому підйомнику, просто вирвало анкера. Тобто, як ви можете.
Ну, або брати, або брати довший анкер треба тоді, ну, якщо так.
Да, або давши анкер, бо вони поставили мені отакі от анкера сюди.
Да, ну, краще на хімію. Ну, і довший анкер. Ну, хімія, ну, хімія це все віриш, там і є довший анкер, виходить.
Да. Вот.
Шпильки ти потім зрізав.
І поставили хімічні анкера, підняли гелік вверх-вниз. Все чітко, типу, нічого не падає. Е, Ми перевіряли навіть ці заглушки, чи вони ходять після того, як піднімається машина, типу, все нормально.
Угу. А я